Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Стосовно атак безпілотників по Росії, можемо сказати, що в багатьох регіонах Росії БПЛА з'явилися цієї ночі, і, зокрема, в Казані і в Ульяновську аеропорти зупиняли свою роботу, там тимчасові обмеження вводили на дію власне цих аеропортів, і польоти були зупинені. Ну а у Владимирській області Росії продовжується режим надзвичайної ситуації через вибухи на 51-му арсеналі ГРАУ, так, Головного управління ракетно-артилерійського Російського міністерства оборони. Вибухають снаряди, і всю ніч ці вибухи продовжувалися. Канонада тривала аж до ранку. Величезний склад із БК, із снарядами і ракетами розривало ще вчора за дня. Фактично, от в другій половині дня з'явилися перші повідомлення про те, що так просто феєричні, надзвичайного масштабу вибухи відбуваються поблизу містечка Кіржач у Владимирській області. І фактично через цю подію закрито було усі школи, підприємства, евакуйовано населення із багатьох населених пунктів навколо в екстреному порядку. Як повідомили самі росіяни, Кіржач або цей арсенал біля цього містечка спалахнув сам по собі через якесь недотримання правил безпеки обслуговуючим персоналом числа військових, і нібито жодних безпілотників туди не долітало. Це офіційно російська версія, ми не знаємо, як було насправді, але бачимо, що люди справді схвильовані, їх евакуйовували вчора весь вечір. І до ранку, як уже от відомо, було перекрито дороги Киржач-Дубки, від Киржача до сусідніх багатьох сіл позакривали переміщення транспорту, перекрили дороги. Ну і також пишуть, що четверо людей постраждало через розліт снарядів, як повідомив місцевий губернатор Владимирської області. Ось як виглядає цей 51-й арсенал ГРАУ із повітря, і червоним кольором позначено ті квадрати, ті сектори, де пожежі вирували фактично всю ніч. Це дані супутників, які зафіксували термальну таку активність надзвичайну, що свідчить про те, що пожежа охопила величезні площі цього арсеналу. Фактично на 80, а то й 90% він знищений, цей арсенал, і пожежа також перекинулася на найближчі ліси, які межують із цим арсеналом. Цей вибух, от в момент його апогею, було видно навіть за 50 кілометрів у Московській області. Зважаючи на розташування цього арсеналу, аналітики, експерти пишуть про те, що його росіяни розцінювали і розглядали як одну із основних баз зберігання І північнокорейських, зокрема, боєприпасів, оскільки біля Москви близько цей арсенал розташовано, і вважали, що там його українські безпілотники або не дістануть, або існує менша ймовірність такого удару по цьому арсеналу біля містечка Кіржач. Тому зберігали там усе найцінніше. Бачимо, що найцінніше фактично прахом пішло, вибухнуло так в один момент. І фактично вчора от до кінця дня і до початку сьогоднішнього дня ця канонада тривала, тому що боєприпасів там було дуже і дуже багато. Ми до цієї теми все ще будемо, я думаю, повертатися сьогодні, оскільки з'являється більше свідчень, деталей, обставин того, що там відбувається у Володимирській області. Ну, але радіємо, що з тих чи інших причин у росіян стало менше снарядів, боєприпасів, в тому числі КНДРівського походження. Нагадаю, що згідно із даними міжнародних медіа, які відповідні розслідування провели на цю тему, Росія чи не наполовину, мінімум наполовину, на 50% залежить від Північної Кореї по поставках снарядів. А на деяких ділянках фронту росіяни взагалі 85, а то й 100% артилерійських боєприпасів використовують саме північно-корейського виробництва. І те, що от всі ці снаряди вибухнули у великій кількості, може спричинити серйозну кризу і нестачу БК на багатьох напрямках фронту Росії. Може, і з цим і пов'язана готовність Путіна зараз швиденько заморозити фронт і зупинити бойові дії. З Марганця з'являється з Дніпропетровщини все більше деталей стосовно того, що там відбулося. Судячи із фото, які, напевно, ми не можемо повною мірою зараз демонструвати, ми зараз відберемо ці фотографії. Російський дрон влучив в автобус, тобто в транспорт, яким рухалися люди, тому що понівечений автобус вже поширюють різноманітні телеграм-канали і пабліки, в який, очевидно, влучив так, от ми бачимо саме цей транспортний засіб, білого кольору автобус. Бачимо, що там вибухнуло щось, ну і як повідомляють, власне, представники Дніпропетровської ОВА, йде мова про російський дрон, який влетів у цей автобус. Там перебували люди, співробітники підприємства, заводу якогось місцевого, які рухалися на роботу зранку. І вже, на жаль, йде мова про 9 загиблих і 30 поранених через вибух цього дрона, цього російського безпілотника. Тобто росіяни свідомо атакували цей автобус з метою вбити якнайбільше людей. Вже 9 людей загинуло. Ось такий жах у нас відбувається у Марганці в Дніпропетровській області. Це вже ранкові події, фактично ранкова атака. Всю ніч, нагадаю, російські шахеди атакували інші українські міста.